Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. Підпишіться та підтримайте україномовний контент, адже ми разом відкриваємо глибини пізнання світу через Боже Слово. Сьогодні, як і обіцяла, розповідь про невідомих, але надзвичайно яскравих біблійних героїв. Ми перенесемося на декілька тисячоліть назад в землю ізраїльську і подивимося, як жилося простим єврейським сім'ям в ті часи, яких традицій вони дотримувалися, чи любили одне одного, як виходили з скрутного становища, які цінності шанували, і що такого вони могли б передати нам, наступним поколінням. Близько дванадцять століть до нашої ери в місті Віфлеємі жила одна сім'я – чоловік, жінка та двоє синів. Вони не були бідняками, сім'я мала землю. Та пішли неврожайні роки, і щоб вижити, глава сім'ї прийняв ризиковане рішення піти в землю Моавітянську. Кажуть, там можна було розпочати нове життя та зберегти свій рід. Так і зробили. Та не судилося батькові побачити своїх дітей дорослими. Незабаром він помер. Його дружина Ноємінь залишилася в чужому краї з двома синами. Вони багато й тяжко працювали, так підросли і оженилися обоє на моавитянках. Може, і не в багатстві, та в любові і злагоді протікало їхнє життя. Сини любили своїх дружин, поважали свою матір, в родинах панувала атмосфера поваги одне до одного. Чого не можна було сказати про навколишні родини, де невістки ненавиділи свекрух, свекрухи проклинали невісток, а чоловіки були як між двох вогнів. До речі, друзі, а як справи у ваших родинах? Ноємінь, хоч і була за старшу в сім'ї, та невістки стали для неї як рідні доньки, і вони любили свекруху. Та ось постукала біда. Обидва синочки померли молодими. Біблія не пояснює, як саме померли два брати. Моав – це гірська країна зі стрімкими схилами і ущелинами. Можливо, брати будували терасу для землеробства, і раптовий, після сильних дощів обвал став для них фатальним.
Такий нещасний випадок цілком міг статися, тож тяжка доля випала для Ноємінь. Що тепер їй робити? І немолода жінка вирішила повернутись до рідного краю, хай же одинокою, та серед свого народу. Та невістки Орфа і Рут виявили бажання йти з нею. Ноємінь краще ставилась до них, аніж рідні матері, яким дорослі й овдовівші доньки ставали б тягарем в домі. Тоді в Ізраїлі була традиція, якщо помирав брат, то жінку брата і його дітей забирав до себе інший і ставився, як до рідних. Та братів уже не було. Тоді цих невісток повинен взяти до себе найближчий родич. Ви уявляєте собі, живе-живе пара, і тут з'являється інша жінка, та ще, може, й молодша. Невесело жилося. Тому Ноємінь сказала невісткам: я відпускаю вас, будьте вільні, виходьте заміж, народжуйте діточок, живіть в любові та злагоді. Дякую вам, мої любі, за гарне життя з моїми синочками. Невістки гірко плакали. Та Орфа повернулася в землю Моавітянську, а от Рут сказала: ви мені, як мати. Я піду з вами в землю мого чоловіка, прийму вашого Бога як свого, що б не сталося. І повернулася сім'я з далекого краю. Не принесла щастя їм чужа земля, окрім чудової Рут. Зразу ж по приходу зранку пішла Рут в поле, щоб збирати житні зернята за женцями. Щоб люди не помирали з голоду, Бог установив правило не підбирати женцям колоски, які впали, а залишати для малозабезпечених. Так Рут і збирала колоски. В ті часи навіть великі землевласники працювали разом зі своїми робітниками, слідкували за роботою, вчасно кормили робітників та напували водою. Людей цінували, адже тільки такі могли сумлінно працювати. От і приїхав хазяїн поля і привіз робітникам воду та обід. Звали його Вооз. Вооз спитав слуг, що то за красива жінка підбирає колоски. Вооз мимоволі милувався дівчиною. Вона не тільки була красива, але й дуже старанно й гарно працювала. Слуги сказали, що це невістка моавитянка Ноємінь, і розповіли всю історію.
А Вооз був одним із ближніх родичів чоловіка Ноємінь, тому вирішив допомогти цій сім'ї. Він наказав не ображати дівчину та запросив її до обіду. За обідом подав особисто величезну порцію, яку Рут не з'їла всю, а ще й принесла свекрусі, та розповіла, як пройшов день. Вооз тим часом, знаючи традиції, зібрав старійшин міста і пішов до найближчого родича Ноємінь. Може, він захоче викупити в Ноємінь землю синів і чоловіка та взяти Рут в дружини, щоб подбати про немолоду вдову. Та найближчий родич відмовився, бо, каже, рідня моя дуже проти. Тож тоді Вооз перед старійшинами пообіцяв оженитися на милій серцю Рут, викупити їхні поля за гарною ціною, щоб Ноємінь мала безбідне життя в майбутньому. Рут за порадою свекрухи прийняла пропозицію Вооза. Вооз же був не дуже молодим вдівцем. Але Рут він полюбив з першого погляду. Так Вооз, Рут і Ноємінь стали однією сім'єю, де панувала атмосфера довіри, справжньої дружби і щирої любові. Через деякий час Рут народила хлопчика. Раділо все місто. Пророчили старійшини велике благословіння такому доброму роду. А Ноємінь стала найкращою нянькою для любого онучка і вклала в нього всю свою любов. А для вас, друзі, я відкрию ще один секрет. Бог так благословив моавитянку Рут, що саме вона стала прабабкою славного царя Давида. І жила так довго, що в той момент, коли її пра-правнук Соломон вершив справедливий суд над жінками, які не могли поділити немовля, якраз Рут сиділа поряд і раділа мудрості свого праправнука. Отака історія. А як ви думаєте, чому в нас розповсюджено таке прислів'я «невістка – чужа кістка»? Або хто винен? Невістка. Так її ж дома не було, так її сукня висіла. Або про свекруху, у якої очі й позаду є. Тож, може, і нам брати приклад з Ноєміні і Рут. І хай, мої любі друзі, щедро благословляється любов'ю і розумінням ваша родина, і ваші діти, і ваша дивовижна дружба між жінками в сім'ї, адже це можливо. Підпишіться на канал, щоб не пропустити інші цікаві біблійні історії.